Зручно. Хочу поділитися ще от такою от штучкою. Подставка від Хірабуни Fishing. Класно. Стоїть вудлище, катається. Так, виставив, щоб мені було зручно. Зробив в вимості два отвори, таких малесеньких. І поставив все. Вона регулюється в яку хоч сторону, під любими кутами, як завгодно. Десь години дві сьогодні тут ходив, вирізав все, вичищав. Бу не буду в цих місцях, але після мене рибачки скажуть велике дякую. Да. Ой, не клює поки, не клює карась на фідера. А по наживці в нас що тільки тут не стоїть. Ми ж ловимо на гарбузики. Ну, я на поплавчанку завжди тільки один ставлю.